Ранок понеділка в Британській Колумбії. І починається ранок ось так. І молоді, і старі грають в теніс зранку. Отут сітку натягнули, погано видно. О, упав шарик. От так. Не розслабляються. Молодці. Молодці. Ось так. Грають в теніс. Зраночку. 10 годин ранку. Morning. Тут є трошечки спортивні снаряддя. Люди займаються, хто як може. І старі, і молоденькі. І ми зараз трошки побігаємо. Morning. А ми ось тут побігаємо. Оу. Ось так. Тидінь. Тидінь. Пішли. У-у-у. Всім добра, здоров'я, миру. Бережіть своє здоров'я. Воно в нас одне.